Торговій марці «Idilia» майже сімдесят років. Підприємство охоплює повний процес виробництва від виготовлення до відвантаження. Про усе це поговоримо далі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік заснування «Idilia». Підприємство отримує колосальний досвід у виробництві емальованого посуду. Процес від виготовлення з тонколистового прокату до відвантаження готового продукту споживачам. дві тисячі шістнадцятий. Торгова марка має сертифікат стандарту ISO дев'ять тисяч один дві тисячі вісім. Випускає посуд відповідно до споживчих, нормативних і законодавчих вимог. А ще розвиває систему менеджменту якості Д С Т У дванадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят три один дві тисячі три. Усе згідно норм. Насправді переваг емальованого посуду безліч. Про це поговоримо у наступних роликах.